Я сказала, стартуем!
Газуємо на, як він називається, на схід. Не геть максимально далеко, ну недалеко, можна сказати. А точніше в Добропілля. От ми їхали, їхали і приїхали. Тут щось зняти і показати майже неможливо. Я думаю, ви самі розумієте. Ну, коротше, не можна тут знімати. А, можна, ось дорога. Поки не є ніхто, можна показати вам дорогу. І захід сонця там. І все, далі опять показувати не можна. Зато нова почта їздить. Далеко-далеко. Точно як сьогодні тут, завтра там десь уже. Вони кругом є, вони кругом їздять. Так, що там таке? Чого ти притормажуєш? А ми зробили машину, трошки проїхали, але вона щось на маленьких обертах підтроює, ну чи підтраює, ну коротше, 3-4. По 3 чотирнадцятих працює десь так, на 3 чотирнадцятих. Місяць. А, нова пошта ж їздиш повільно. Постійно. Що таке? Ну от ми доїхали в Добропілля. Центральний проспект, так називаємо їхній. Зараз ми. Де? Зараз під'їдемо. Блін, на навігатор включить. Бо я ще заблукаю. Ну, наступний день ранок ми завантажилися. Зараз біля 8 години. І ми виїжджаємо в сторону Пирятина і Прилук між, коротше, десь там будемо вивантажуватись. Такі справи. От ми покидаємо Добропілля.
А ми газуємо потихеньку, не потихеньку, 50, 55, дорога гарна, їхати геть можна легенько 55 миль, 50. І продовжуємо свій рух. Зупинилися тут перед Дніпром. Тут є кафе Едем. От в нього підемо і поїмо. Ну, я в нього ходжу вже роки 3. Ніяких проблем ніколи не було. Це перед Сімферопольською розв'язкою. Отут ось Сімферопольська траса йде. Що кому цікаво, пишіть, напишу координати, де знаходиться. Ой, такі вони цікаві тут зав'язки, розв'язки. Зараз я вам покажу. Я приїхав звідти. Тут на мост направо не можна повернути. Треба під мостом, наверх, сюди, під мостом і опять сюди. Щоб, ну, коротше, треба покрутитися. А в Дніпрі тепло, капець просто. Сьогодні ще тепліше, ніж раніше, коли було. Блін, треба за дорогою дивитися. Тут десь стоять воно на аварійках. О, ми вже в Царичанки, там щось дим димить. На дворі тепло дуже, а ми будемо употребляти каву, flat white. Я опять заморився. Ото, що не виспався. Мабуть. Просто капець. А, ще ж забув вам сказати, я ж їду не сам, а за мною, я як Сусанін веду автомобіль за собою. Ну що, в путь. Ми їхали, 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 і я приїхав в саме місце, де поїсти. Це просто тут смачно, неймовірно. І там, власне, самі галушки. От для цього я і роблю на газелі, щоб поїсти в полтавських галушках. Або в Лубнах, або в самій Полтаві. Кому цікавить, де саме знаходяться, пишіть. Там ссылки в Інстаграм є мої, в Tik-Tok. Пишіть туди, я вам розкажу, покажу, якщо комусь цікаво.
І що, вирушаємо до Пирятина, там, я не знаю, кілометрів 60. Прямо, направо і там кілометрів 20, і ми на місці. Ну що, вогонь. О, заїхали в Пирятин. Це, може хто не знає, ото вежа стоїть така. Тут знімали королеву бензоколонки фільм в Союзі. Ось вона сама вежа. Оця. І де знімався фільм, саме на цій, отут була заправка. Та, що знімався фільм. Я сам недавно дізнався про це. Я був здивований, що воно тут було. А потім проїздив мимо, подивився, і дійсно все сходиться. А ми зараз з'їжджаємо, повертаємо праворуч. Там ще 30-40 кілометрів і ми будемо на місці. От ми під'їжджаємо в Чернігівську область, село Удайці. Місяць такий величезний, я прям здивований. Гарно капець. Да, село звичайне. Гуси пасуться. Ну, може і не звичайне, я не знаю, яке воно. Ну таке. Я дивлюся, щось дороге. Ну, є, але її немає. Відсутня. Грунтовка з посипаним щебінем. А куди ж він дівся? Він десь їхав туди. Я в шоці. Оце де вивантаження должно бути. Я ще там по висоті трошки не пролазю. То що висота машини 3,20. Веточки поломані. Ой, як воно хрустить усе. Це капець. А потім кончилось то, що називалось дорогою. Просто засипано цеглою. І ветки я тут не пролазю геть, ще буду дерти собі тент. Це тут будинок якийсь знаходиться. Ну, якщо дуже придивитися, то він є, а так немає. Бо зарощий весь. Це капець. Оце бур'яни вище машини.
Трошки перепад. Не влазимо. Зато тут під машиною зазор такий, що можна. Не видно нічого. На присядки проходить. Вивантажився і знайшов свій шикарне місце. Тіньок, мабуть, буде так цілий день. Ну, я так думаю. Ну, сонце там встало. Сюди раз, треба трошки протерти машину, бо щось. Хтось трогав її грязними руками, коли ремонтував. І капот хтось трогав. То капець. І тут так само. Ой-ой-ой-ой-ой. А поки що ми <laughs> біля зупинки. Тільки ми чекаємо не автобус, а чекаємо завантаження. Нікого немає, є, ну такі ніякі. І поруч є магазин шляховий. Я не пам'ятаю, як цей населений пункт називається. Ну, чекаємо завантаження. І газ є. Даже автономка трошки заправлена. Отак ось паливо. Надо піти взяти салфеток купити та натерти машину. А тут рядом траса, машини. Ру, ру. Нам знайшли завантаження з Прилук на Київ, з епіцентра якусь нову лінію, мабуть, а стояли ми в Линовицях. Це я знав по тому, як я виїхав із цього населеного пункту. Їдемо до Прилук, до місця завантаження 15 кілометрів. Газуємо потихеньку. Я прям не знаю, як оце підкидає, аж гикаю містами. Зато поліцейські, я не знаю, що до них Пежо, отак тільки футюнь, футюнь. І немає, і ушли як то, в захід сонця так красиво, красиво, гарно. Неймовірно. Ну і що скажу, буси, цельномети пересуваються. Прям вообще оперативно. А тут дорога накатана фурами, то колія отака. Їдеш, як по рельсах, можна відпустити кермо, і хай воно саме, нам туди треба. Отак вести машину. І вона туди їде. Тільки ями треба обминати, бо в коліях ями. А так ніби то і непогано.
Хорош.
Оце, отак центр, да?
Да. Грузим обої. А, тут написано, де ми ще грузимося прям вообще. А веземо десь ще в Київ на лівий берег. Ще ці картоночки валяються, ще б хтось в машині поубирав би, так після домашнього переїзду так все і осталося. Трохи ледачі, треба ремня, щоб хтось давав, чи лозини. І напоминав, що треба убирати. Якось некрасиво. Взагалі треба поміняти пол. Такий трошки заморений. Ну, на вулицю не видно, тому що він такий зі шпоном, походу, отак і так. Бш. Ага, видно так усе вам і прямо ж отак. Ну, коротше, так, а другий вставляється отак. Ну, тільки це все в горизонті. Ну так. Тут хороший, а тут, ну, це. А там проламали. Це я сам знайшов кусок металолому валявся. Палета, я не знаю, тона. Якась в них роква така була з одним таким колесиком, і це він сюди приїхав. І воно тут, коротше, хруснуло. Ну, поправив на місце. Це щось з сільхозтехніки ось витягували, оце ось одірвали. А нам везуть вже другу палетку. Я думаю, ну все, запакували. Думаю, отак ось прив'язав його трошки. Один і тут ще один той, що дуже шатається. Цей так не шатається. І той так не цей взагалі. Я думаю, доїде. Не будемо знімати відео на тему, то каже, впав вантаж. А чому? Бо я швидкість. Може, такого відео не буде. Так, закриваємося і вирушаємо на Київ. А, і, до речі, ми їдемо на Троєщину. Самі Прилуки. Гарно, якби ще хто якийсь лабаш помив нормально чувак, то взагалі була б тема. Видно, нічого, що не видно. Треба їхати і знімати в зворотньому напрямку туди все. І опять BMW. BMW їздять так, наче вони права, що таке права спитати, вони не знають. Так сплошна намальована, я виїжджаю з перехрестя, ну там метрів 200 їдуть помаленьку, BMW летить, аж злітає. Якби були крила, то він би полетів би, це точно.
Так прикольне маленьке містечко. Ну тільки їздять щось мені, скільки я тут їжджу, не подобається, як їздять. Немає якоїсь такої поваги, чи я навіть не знаю. А в Києві їздять, ну там не треба зупинятися, щоб об'їхати. Як, ну, от, ми їдемо, там стоїть автобус, там чи ще щось. Просто включив поворот збоку, щоб нікого не було, повернув, та ззаді пропустять. Тут, ну, в других містах по Україні такого немає. На жаль. Сигналять, ти зупиняєшся, стоїш, ждеш, поки всі проїдуть, поки буде вільно, аж потім ти починаєш свій рух. О. Ну, тут поки нова дорога. Мені Роман Палич розказав, як їхати. Їду я тою дорогою Київ-Суми, так вона називається. Нею я буду їхати від Прилук до Києва. Я буду їхати нею в перший раз. Сказав спочатку сильно не розганятися. А де розганятися, написав, но будемо дивитися потім по факту, як дорога. Ну, а так, путь. Це тут кільце. Я по ньому їздив туди, назад, на Суми, туди на, як вони називаються, на Ніжин, із Ніжина, а по цій дорозі я їду перший раз. Поки новий асфальт. І в сторону Ніжина новий, і в сторону Ромнів також новий асфальт, геть зовсім новий, там деякі мости, два мости, по-моєму, недороблені. А так, нова така дорога, можна їхати. Чернігівщина, це тут кукурузка. Кукуруза, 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 кукуруза. Там кукуруза. Ну, тут був якийсь ячмінь пшениця, а далі теж кукуруза. Чи також кукуруза. І де я не їхав, кругом кукурузяні поля. І ліси. Кругом ліси. Як гарно тут такий тунель. Ще трошки він геть заросте і буде на справжній тунель. Да, напроти сонця видно. Подивіться на сонце.
Так, скільки в нас там? 20:15. Броварська об'їзна. Ми заїжджаємо в Бровари. Зараз будемо чекати. Колись аж через 2 години під'їде до нас одна людинка. Я думаю, включимо світло, і я вам покажу, хто до нас приїде.
Злегка, блядь.
От і ми довгожданий момент, от кого ми зустріли.
Та це не стільки ждали, скільки я спішив, блядь.
Особисто.
Я ж тут.
Да.
Летів так, аж футболка розтерлася, блядь.
Що це таке?
Розірвав.
Це топік ти носиш?
Це приватні підприємці, поняв, ходять задрипанці, недорванці такі в Україні нині, у сучасний час. На чужих машинах працюють.
О, Кроп Байк Фест.
Да.
Кроп — це Кіровоград чи що?
Десь туди. Це я коли цю кружку виграв, кричав так, як наче зірвав головний приз. Головний приз був скутер Honda Dio 34.
Та наша та Honda, то ти сюди.
Та тут нічого собі, Honda вже поламалася, бо кружка це хер поламається. <laughs> Хіба в голову, блядь, погне чиюсь.
Ох і холодно в тебе. Непривично після газелі оце сидіть.
Плюс 16.
Та холодно, ой, я вже в ногті замерз.
Валенки дать?
А є?
Ну я найду.
Є?
Калоші з цим.
З міхом?
Да.
Давай, неси. І воно ж видно, не видно.
І труси з начосом. Десь там гані.
А ще й труси з начосом є. Та її все одно не видно, навіть як.
Як це так не видно?
А воно моргає оранжевим так.
Все там видно.
О, та ти сидиш трошки вище, ніж я. <laughs>
Зовсім чуть-чуть. Ти десь спиш на тому рівні, де я сижу.
Ну. Нова пошта, ну тільки задом наперед написано.
Десь туди.
Ну що, будемо їхати стажируватися, да, з тобою?
Я хотіла, якщо ти не спішиш, можемо заїхати виїхати з Тального. Ну, через це. Ну, жарко, що ж, не все.
Та нічого, ми їдемо на стажировку. На такому псові. Маленьку включи лампочку. О. Інтимний світ червоний. Дивись, там хтось їздить. Будем показувати зараз мастер-клас.
Легесенько. Хоча сам нічого не вмію, чесно.
<laughs>
Кожен раз як перший раз, особливо вночі.
Сам третій тиждень роблю, да? І то не повний.
Не повний. Я його і не дороблю. Я все кину і уйду.
Ого.
Четвер.
В четвер, <laughs> да, все. О, ну пневмоход тут м'ягенько проходить.
Я тобі кажу, так це без контейнерів.
А тут.
З контейнерами потім фу, все.
Ну, я знаю, бо я ж їздив на цепки.
Тут рамп, я так дивлюся, мільйон штук. А як ти знаєш, куди ти треба? Десь скільки бабла лежить.
Я тобі кажу, ці подони б усі здать, можна було б багатитися.
Можна було б купити отакого мана.
Да. Не знаю, тільки нащо в сучасний час таку техніку куплять.
Мана?
Да, кофемашина.
О, а там гроші чи термінал?
Поїхали. Ну, якщо ти хочеш кофе, то я тобі розвернусь, то я, але я кофе не, ну, типа, ноль. Я водички поп'ю або кока-коли.
Ну, їдемо. Зараз доїдемо і побачимо, що в нас буде. От розкажи, як ти попав на нову почту? Те стоїть вдома свій магнум, зерновоз.
Да. Да.
Як ти встроївся на роботу, де, що за зв'язі, якісь знайомі?
Завдяки Tik-Tok. Завдяки Tik-Tok. Люди мене побачили, люди на мене підписалися, та все, п'яте, десяте. Потім я в червні місяці в знайомих працював на новій пошті на подміні і зустрівся на терміналі зі своїми підписниками. І так між розмовами жартома поговорили, що між ранніми і пізніми жнивами я приїду, хлопців підміню. Окей, нема питань. От жнивов я ранні, якось так уже сам собі забув, про що йшла річ. Лежу 2 тижні назад в Пирятині п'яний, собаки мене утром облизують. Дзвонить знайомий, каже, то що ти мене підміниш, приїдеш? Та кажу, як треба, то приїду. Приїхав додому мотоциклом, скинув байкерську жилетку, скинув речі, ну все, я трохи Топік остався байкерський.
Ну, топік не зняв, да?
Тут ж це міні-бікіні ж, я на конкурсі участвував. Цей. І все, і приїхав, ось все, ну, на 3 тижники працюю. Відпочиваю. Ну, знаєш, я як оті таксисти. Я взагалі успішна людина, просто для душі, поняв?
<laughs> Да. Отак для душі через TikTok устраюється на роботу.
Порядок.
А ми їдемо вообще по каву. Ми десь були, ну коротше, їздимо по кругу, ну тут десь кавовий апарат є, зараз будемо пити каву. А, і нова почта. Як вони доставляють посилки? У них тут літрові банки Red Bull, причому під ногами так само його лежить. Отак і їдуть посилки усіх. А TikTok твій, значить, під відео сюди підкріпимо.
Легесенько.
І підписуйтесь на Олексія, дуже багато цікавого контенту. Ти попереджувати треба, бо я так чуть аж до тебе не спустився туди.
Я.
Так резко повертать. О, кавовий апарат. Йдемо пить каву.
Якщо будь мінімально конструктивним, то якось так. Дружили, дружили і на тобі.
Приймаю машину по Tik-Tok.
Да. Чисто діла по Tik-Tok довели до того, що Що тепер ось з газельки чисто на оцього мана пересів. Я, звісно, не такий для Ютуба розмовно насичений, як для Tik-Tok, але максимально стараюся.
А нічого, нічого не це, як немає ж різниці. Та ти що, поняв, я б їздив би, бо це поняв, щас би. Це такий кайф, поняв, ну іменно. Та хоча на любій машині, ну.
Чуєш, а в тебе на газельки такий самий руль по розмірах?
Менший, тут щось, я тут не можу достати.
Ну блін, коротше, щоб ти понімав, на тягачах руль менший. А тут, типа, зараз із-за того, що стоїть лінивець, поставили більший руль. Хоча, блін, мені кажеться, і з обичним стандартним рулем було б нормально, зручно, ну, не напряжно рулювати.
А де наші контейнери, як ти думаєш?
Я хочу, щоб їх у нас на цю годину, хвилину не було. І поїхали самим скелетом.
Чи я так сидю далеко, що це.
В газельці руль ближче?
Та я, ну, в себе регулюю ближче, де тут станемо чи не можна?
Да, в принципі, отак впирайся в цей контейнер.
Ти ж як інструктор.
Сейчас светофор будет. Вообще пиздец тебе будет, нахуй, да. Нормально все будет, нахуй. Давай сцепление выжми, блядь, красный свет. Тормоз давай, блядь. Блядь, ебаный пулемет.
Проводь мені стажировку повноцінно.
Та я думав, ти все знаєш.
Ні, ну я знаю багато, але не геть так багато.
Поняв, все, стоямба.
Чик.
Давай, щоб подушки не спрацьовували.
Якорь викинули. Які подушки? <laughs>
Успалки.
Время йде, міняється, стажируємося. У нас така сама табличка тепер є. Будемо возити контейнери. Ну, машинка взагалі шикарна. О, в Києві АНПшки. Прям неймовірні. Ну, як ранок. 9:30. Ми їдемо на Троєщину. Ми ж нікуди не спішимо. Завантаження з 2 до 4 із пролісків. Можна було сьогодні виспатися, що я і зробив. І тепер їдемо на вивантаження. Тоже на епіцентр. Коротше, доїхали. Я як казав, впав товар. А чо? Бо я швидкість. Ну, коротше, я не швидкість. Вони не примотані просто. Вони просто стояли на піддонах. І все лягло. Тут прям Форт Бояр.
Все. До побачення. О! От ми йшли, йшли і прийшли. Так, їдемо десь потусимо. Позапирають ці машини.